Слава Богу! Здавалося, то був кінець. І мертве тіло із хреста знімали, ні краплі крові у нім не було, роздерте, із пробитими руками і ногами. У розумінні ніяк все не вкладалось. Месія, якого всі чекали, був розп'ятий на хресті. Як може не здійснитись те, що від початку ще пророкувалось? Де те спасіння, що мав він принести? Марія знала, вже усвідомити зуміла, Ісус не дихає, Учитель відтепер мовчить. Душі його немає у могилі, там тільки тіло Господа покинуто лежить. Воно залишене, забуте, хто його миром намастить? Жінка чудово розуміла, що не усміхнеться більш Спаситель їй, і не побачить більше тих єдиних, так любих, повних милості очей. Але її серце все Христа не відпускало, так бо по ньому сумувало. Пустіть, пустіть мене до мого Бога, він мій Месія, хоч і мертвим там лежить, у нім знайшла я сенс, він є моя дорога. Куди тепер піду без Бога? Я ожила, у нім Отця пізнала, і з того часу став життям моїм. Душа так міцно його покохала, невже зумів померти життєдавець мій? Там, на хресті, до нього я прикріплена була. Били Ісуса, і мені боліло, обидва дихати ми не могли. До мого Бога побіжу, намащу миром. Вона йшла, а згодом бігла, так скучила, Христа побачити хотіла. Тут її дух перехопило, камінь відкинутий лежав. Марія в печеру ту забігла, і навіть ангел її не злякав. Ісуса любого не було. Ось бачить, що там хтось стояв і сльози проливаючи просила: «Пане, скажи, чи, може, ти його забрав? Я піду». Вона у відповідь почула одне слово, точніше кажучи, своє ім'я. Ім'я у виконанні того, хто подарував їй життя. Учителю, вона пізнала, бо власне серце запевняло, ніхто у цілім світі не зможе так її назвати. Тільки Ісус словами вміє обіймать. Наче палкий вогонь любові серце огорнув умить, і все завмерло. Тільки чути, як у тілі кров бурлить, і розум ще не спрацював, а серце Бога прославляло. Це Він, це мій Ісус живий. Тоді про перемогу ще не знала, їй було байдуже до власної душі. Вона віднайшла скарб, який шукала, вірніше, він знайшов її.
Коли востаннє ми душею, як Марія, в смертельній спразі бігли до Христа, і серце наше пламеніло любов'ю, що нас спасла. У світі всі любов шукають, тільки не знають, що Христос вона, і без мети вони блукають у темряві серед гріха. Натомість ми, звані народом Божим, що Дух Його провадить нас, чому ж тоді, мій друже, ти ту любов ще досі не пізнав? А вона близько, найближче, бо до кожного із нас, бо вилита вона у твоє серце Святим Духом. Вона живе у тобі у цей час. Христос в тобі, а ти у ньому, і це є Божа благодать. Це джерело, що потекло з утроби, у нім ніколи спраги ти не будеш мать. Саме у нім є все, усе бо потрібне для життя й побожності дала нам сила пізнання Христа. Тобі черпати з нього лиш потрібно, нам треба бігти до Христа. У нім спокій знайдуть безсонні душі, у нім є все, що не стачає нам. Він є лоза, без нього і плодів Святого Духа ми самі не зможемо віддати. І також Божі обітниці прийняли у Христі, бо лиш у нім нам дано владу назватись Божими дітьми. У нім живемо, рухаємось та існуємо. Від нього нас не відірвать, він наш фундамент і основа. Давайте завжди в нім перебувати. Амінь.